Миколі Федьковичу 11. Він займається санним спортом більше 2 років.
Вже є один кубок і дві медальки за третє місце і одна за друге місце. Я хочу поїхати на Олімпіаду.
Маркіян Назаренко став найшвидшим у молодшій групі. Йому вручили медаль та кубок. Хлопця обрали для поїздки на чемпіонат України.
Перший старт це було 4:01, а другий 3:98. Я дуже радий і думав, що не буду кращим учнем, а виявилося, що кращий учень.
Кубок дитячо-юнацької школи зимових видів спорту і стартів цього року провели вперше.
Різного віку є діти, тобто є такі, що займаються півроку, є такі, що рік, є такі, що вже 5 років займаються. Тобто фактично тут є дуже просто. Горочка невелика, відштовхнулись, 4 секунди проїхала, може їхати навіть малеча, там 4, 5, 6 років без проблем.
Оцінюють дітей новою системою хронометражу.
Ця система засікає час спортсмена, один заїзд спортсмена на трасі. У нас на даному етапі у нас на стартовій естакаді є стартовий відрізок і фінішний відрізок. На трасі ми ще ставимо декілька додаткових відрізків, щоб бачити, як спортсмен проходить саме цей відрізок. І завдяки цій системі ми можемо побачити, на якому відрізку спортсмен допускає якихось помилок, що треба поправляти, і відповідно завдяки цій системі ми краще можемо готувати спортсменів.
Мар'ян Гузнер додає, діти із кращими результатами представлять Львівщину на чемпіонаті України, який відбудеться у Кременці на Тернопільщині на початку лютого. Збірну команду Львівщини сформує тренерська рада обласної федерації санного спорту. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.